Доброго дня, шановні колеги. Є звернення студентства міста Хмельницького з приводу підвищення цін в громадському транспорті. Хмельницькій міській раді, Хмельницькому міському голові Мельнику Сергію Івановичу. В умовах постійного підвищення цін на продукти харчування, продовольчі товари, плати за проживання та навчання, запровадження так званих додаткових освітніх послуг студентство отримало ще один подарунок від міської влади – підвищення плати за проїзд в громадському транспорті. Неодноразові вислови з сьогоднішнього та колишнього керівництва держави і міста про те, що молодь, студентство є майбутнім України та потребує соціального захисту, як завжди залишились перед виборчим блефом. Будь-яка держава, яка зацікавлена у побудові сильної економіки, повинна бути зацікавлена у підвищенні освітнього та кваліфікаційного рівня свого населення, насамперед студентства. Здобуття якісної освіти безпосередньо пов'язане із забезпеченням нормальних побутових умов. Студентство вишів міста Хмельницького вважає, що підняття плати за проїзд не супроводжується ні покращенням умов перевезення, ні компенсацією коштів у вигляді підвищення стипендій. Студентство міста Хмельницького обурене підвищенням плати за проїзд та вимагає встановити для студентів пільгову ціну у розмірі половини вартості квитка. Дякую за увагу.
Прошу внести пропозиції ще за рахунок чого. Вивчити матеріальну часть і внести пропозиції. Ну і тут не агітгрупа, я хотів би, ви вже влада, хлопці. Щоб ви розуміли, ви вже влада. Вибори закінчились. Будь ласка, вносьте пропозиції, з кого зняти, що додати. Безплатно автобус їздити не може. Там такі самі люди працюють, в них діти в школу ходять, їх треба годувати теж. Хочете, хай Свобода сідає за руль і возить за півціни. Теж приймається як пропозиція.